З Новим роком!
Мiма.
Сьогодні ми прийшли до вас, щоб зустріти Новий рік. Але ж яке свято без веселощів? І щоб наше свято було запальним, я запрошую вас співати, танцювати і драйвувати разом з нами. Дітки, а ви готові? Не чую! Добре, тоді не стоїмо на місці. Стрибаємо, веселимося, розважаємося разом з ансамблем «Жайворонок».
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима лопатим снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги. Всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санях, на кульках. З високої гори летять, радіють, тішаться, пищать. Всі разом кричимо: ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли у нас канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі, а ну скоріш скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, де Новий рік, де коляда, всі разом кричимо: ура!
Крутяться веселі, щасливий Новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий Новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дітки, я бачу, ви любите танцювати. І це чудово. Не дарма мої помічники приготували для вас драйвовий танець, щоб станцювати його разом з вами. Дітки, а ви готові ринути у ритм танцю? Так? Тоді повторюйте рухи за моїми помічниками та let's go dance!
Tú libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Tú libera con la papaya.
Ой, які тут всі веселі, ненавиджу дитячий сміх. Люблю, Коли дітки плачуть. А щоб ви всі зараз гучно заплакали, я відміняю Новий рік. І для цього я забираю вашого Санту до себе в замок. Закрию його в комірчині, щоб ніякого свята у вас не було. А ви, мої любенькі діточки, ніколи не отримаєте свої подарунки під ялинку.
Там, де шумить буревій, крижаний полон морок кругом плете, там, де лежить білий сніг, у полон жахіть темрява веде, там страшно, там сумно, де всі плачуть, там чаклунка чари плете. Я чаклую, я чаклую, діти плачуть, подарунки, подарунки не побачать, свято зіпсувала, вкрала Санту у діток. Я чаклую, начаклую, скоро, скоро свято зникне. Уа, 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 уа. Скоро, скоро свято зникне. Скоро, скоро зникне свято. Свято зникне. Темні ялинкові вогні, на скелях холодний вітер шумить, душа, світ опинився у тьмі. Свято розтане у чорнім тумані, там страшно, там страшно, там сумно, там сумно, де всі плачуть, там чаклунка чари плете. Я чаклую, я чаклую, діти плачуть, подарунки, подарунки не побачать, свято зіпсувала, вкрала Санту у діток. Я чаклую, начаклую, скоро, скоро свято зникне. Всюди темний ліс, мов туман густий, старовинний замок там стоїть пустий. Там живе чаклунка, суща і страшна, тільки зло у серці назавжди трима. Тут надій немає точно, точно. Світло зміниться темною ноччю. Морок наповзе, і усі забудуть. Санту не спасти, і свята вже не буде. Уа, уа.
І що тепер робити? Свято зіпсоване.
Але ми не можемо просто так здатися. Санті потрібна наша допомога. Ми маємо його врятувати.
Як? Ми навіть не знаємо, де його шукати.
Дивись, дивись, хто це до нас іде?
Не бійтеся, маленькі друзі. Ми добрі духи лісу. Ми бачили, як зла чаклунка тягнула Санту через наш ліс до свого замку.
Дітки, нам треба негайно повернути Санту. Але ж як ми доберемось до замку?
Ми знаємо шлях, але він дуже небезпечний. Без нашої допомоги ви не зможете впоратись. А ви нам допоможете?
Ну, звісно ж, допоможемо. Але для того, щоб дійти до моторошного замку чаклунки, треба пройти випробування лісу, які можуть зустрітися нам по дорозі.
Дітки, ви допоможете нам пройти всі випробування?
Чудово! Разом ми здолаємо злу чаклунку. Тоді в нас буде свято, подарунки та новорічний настрій.
Ну що, дітки, ви готові вирушити разом назустріч пригодам? Так! Ой, не чую. Так! Тоді ходімо.
А ось і перше випробування. Попереду нас чекає магічний вихор танцю. Але щоб нам його пройти, нам треба виконати певне завдання.
Дітки, як ви вважаєте, ми впораємось? Так! Точно? Так! Тоді підходьте сюди, ближче, сюди, сюди, сюди. Всі, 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 дітки. Дітки, нам потрібно повторювати рухи. Ви готові? Тоді поїхали!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.